Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки, яких, <laughs> як завжди, небагато, але все ж таки вважаю, що мій похід на ринок сьогодні був вдалим. І, може, так мені здається, тому що сьогодні був один великий розвал. Це у нас не дуже часто зараз трапляється, але цього разу так. І там було багато речей, серед яких я, так, знаєте, по одній витягла чотири нитки. Чотири нитки намистинок. Ну, як бачите, це скло досить гарної якості. І коли я витягала їх по одній, я думала про те, що, ну, мабуть, не буду всі брати, візьму зелену. От мені дуже подобається саме такий колір світлий. Дивіться. У мене є блузка, яку я купила, щоб носити цього літа, і до неї то було б гарно. Але я подумала, що ношу я цю блузку з брюками отакого кольору. Вони дуже гарно разом виглядають, так, уявіть собі. І тому подумала, от мені дуже гарно буде саме дві нитки. А ось це з Авророю Бореаліс, я подумала, що так от з цим може буде так веселіше. Тут вже і четверта <laughs> до них прийшла. І мені захотілося взяти чотири. Це нитки, які не мають ніякого, ніякої застібки. Вони зібрані на нитку і всі вони мають одну довжину. Ну, я поміряла вже вдома. Виявилося, що кожна нитка це, ну, як сказати, нитка цілком один метр. Е, означає, що якщо, якщо отак от вона лежить, то це п'ятдесят сантиметрів. Розумієте, так? Це отак можна їх носити. Так. Чотири разом. І буде непогано. Але, але я подумала, що треба з ними отак щось зробити, бо мені подобається комбінувати різні нитки разом. І я згадала, як колись, вже багато років тому, я взяла чотири нитки і скрутила їх. І отак от скручуючи їх, дивлячись на те, що з того може вийти, почала скручувати, знаєте, <laughs> скручую, так камера поїхала в одну сторону, <laughs> все в іншу сторону. Вирішила виключити і показати вам вже результат. Ну, розумієте, отак от накручуються, і отут залишаються от такі Ясно що, так? Що ж робити далі? І от уявіть собі, я знаю, що робити далі, но саме тут, коли я крутила ці нитки, розкручувала, я побачила те, що мені е, дуже потрібно було. У мене є така штука. Може, і ви бачили отакі штуки, десь продають, е, ну, як поруч з вінтажними прикрасами. Е, може, не всі знають, що це. Е, у мене такі є дві чи три. Я вже показувала, але нагадаю. Розкривається отак, вона досить міцна. І вона саме для таких випадків. Тож, якщо закрутити не тільки ці, які будь-які е, нитки, то можна зробити з одного боку її, так, на шию, потім сюди ж з іншого боку, потім закрити, і у вас виходить отаке намисто. Це на шиї позаду, а попереду от така краса. Так що разом оте зібрала <laughs> на розвалі і вирішила взяти все, бо мені сподобалося, як воно виглядає разом. Також на розвалі знайшла я оцю красу. Ну, погодьтеся, виглядає дуже гарно. Так, тут є втрати, але не дуже їх багато. Ну, один, два, три, чотири. Отут стрази невеличких бракує. І вважаю, що отут ще повинен бути страз, і все буде гарно. Але вважаючи, що ця річ зроблена, ну, десь так сто років тому, добре, може не сто, може дев'яносто, але це вік. Більшість стразів зберіглася на своїх місцях. А це вклеєні стрази. І я його мила е, перед відео. Чому я знаю, що це дуже давно? Тому що, якщо подивитися на зворотній бік, ви можете побачити, що це дрес-кліп. Отака застібка. Отут теж дуже в гарному стані, як бачите, все. Все працює. Іноді буває, що тут цей механізм трошки розболтався. Ні, тут все добре. І я з ентузіазмом почала шукати другу частину, ну, другий дрес-кліп. Ну, Розвал — це таке місце, що ніхто нічого не може <laughs> гарантувати. От що є, то беріть. А так, шукайте. Ну, шукала, шукала, не знайшла я пари до цього дрес-кліпа. Трошки, ну, розстроїлася, але я вам скажу так, що дрес-кліпи зараз не так часто зустрічаються, а такої моделі у мене ще не було. Тому я дуже задоволена цією знахідкою. А от наступна знахідка, це мені пощастило дуже, тому що я знайшла, знайшла обидві частини однієї прикраси. І це пряжка для поясу. Спочатку там на розвалі я знайшла лише одну частину цієї пряжки. От, бачите. І потім, коли побачила другу, дуже зраділа, тому що іноді попадаються саме от половинка, і якщо вони цікаві, я їх теж купую. Тому що це епоха, яка мене цікавить. Це епоха ар-деко, це двадцяті, тридцяті, сорокові роки. І естетика цього стилю, вона, ну, як на мене, дуже приваблива. І от е, те, що мені вдалося сьогодні знайти обидві частини, це для мене велика вдача. Е, підкреслюю от такий геометричний орнамент, який характерний для епохи ар-деко. І отут, якщо дивитися на зворотній бік, він отакий. Може, він не дуже гарний, тут є подряпини, ну, вік цієї прикраси такий поважний. До того ж, це ж не так, як надіваєш на шию якесь намисто і пішла. Ні, це річ, яка весь час то розтягнути, застібнути і таке інше. Цікаво, що тут є маркування. Ну, може, ви його вже прочитали. Я роздивилася так, що це Made in Germany. Подивилася в інтернеті. Отакого типу закріпка от цих частин, ну, конструктивних частин саме цієї пряжки, так, характерна для Німеччини. Ну, а от такого саме дизайну я не знайшла. Є пряжки з емаллю дуже гарні, є пряжки в якихось інших традиціях виконані, а от саме такої я не знайшла. Ну, то означає, що це не дуже було е, багато вироблено, тож у мене досить е, така ексклюзивна <laughs> річ.
Ще купила отаку брошку, але це вже не на розвалі, це я пройшла по ринку і знайшла отаку маленьку. Бачите, вона зовсім малесенька. Е, і я останнім часом так дивлюся на маленькі брошки, вони мені здаються такими маленькими, що навіть непомітні. Ну, вся краса їх не дуже помітна. А біля цієї я зупинилася, почала роздивлятися. Мені дуже сподобалося, що отут лінія йде, от дивіться, як серце зроблено. Оця поверху йде, яка зліва направо, а оця понизу. Отак воно якось переплітається. Ну, така непроста робота. В центрі така крапля. І з першого погляду здається, що це перлина. Але це не перлина. Я якось купила одне дуже старе намисто. Ну, я так вважаю, двадцяті роки, судячи з того, як воно було зроблено, і я вважала, що там намистинки. А потім я зрозуміла, що ні, що це скло. І тут я вже, <laughs> маючи такий досвід, зрозуміла, що це скло. А потім вже вдома роздивилася, що тут навіть є тріщинки, ви їх бачите, воно, ну, розумієте, не в ідеальному стані зберіглося, але це було підтвердження моєї думки про те, що це скло. Так що, от таке, хотіла вам показати це намисто, але знайти не можу зараз. Треба пошукати уважніше. Так от, оце така скляна е, ну, намистинка, так сказати, тому що вона нібито має отакий округлий, округлу форму. Е, зроблена таким чином, що ну, такий перламутровий шар знаходиться всередині цього скла. Розумієте, це не на поверхні скла е, нанесена фарба. Ні, це всередині. І тому такий цікавий ефект тут виникає. Брошка досить стара. Ну, як бачите, тут і те подібне кріплення, і гачок. Е, і, ну, щоправда, ніякого маркування тут немає. Все таке потемніле, це я помила. Ну, дивлячись на оцю жовту основу, я розумію, що це, ну, щось таке, латунь якась. Це не, не дорогоцінний метал, як і це не якісь дорогоцінні вставки, це стрази. І дивилася я уважно, е, якихось, якісь з них, оцей, наприклад, е, були тут поставлені пізніше. Це не всі ці стрази, які зберіглися з того часу, як брошка була зроблена. Я вважаю, що брошка була зроблена десь на рубежі дев'ятнадцятого і двадцятого сторіч, тому що вона така маленька і така мода була десь наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Якось вже двадцяте сторіччя брошки почали бути більшого розміру, більш ефектні, а оце більш відповідає традиції кінця дев'ятнадцятого сторіччя. А ще сьогодні на ринку знайшла отакий браслет. Я вже так певний час шукала щось подібне і дуже зраділа, що мені трапилася сьогодні оця прикраса, бо ця прикраса має не тільки, ну, таке естетичне значення, але й символічне. Справа в тому, що отакий вид мушлі, який називають морський гребінець, а в Іспанії називають це вієйра. А от в інших європейських мовах можна побачити назву так от, мушля Святого Іакова. Ну, там німецької, французької, польської навіть. І справа в тому, що це символ апостола Іакова Старшого, який похований в місті Сантьяго де Компостела, це північна частина Іспанії, на заході. І ті люди, паломники, які йдуть до нього, у них у всіх повинен бути от такий символ, оця мушля. І, ну, якось так, щоб браслетом я не дуже багато зустрічала. Так, десь півроку тому я бачила подібний браслет, але він був, ну, дуже, не в дуже гарному стані, і було видно, що то не срібло, тому що, ну, ви розумієте, браслет носиш, і з'являються якісь тут потертості, подряпини, і через шар срібла проглядувала основа з латуні. Ну, і такий мені не дуже хотілося брати, і коли я побачила цей, я ще, знаєте, так засумнівалася, а може і тут таке, що, ну, трошки в кращому стані, що тут латунь, а потім буду я його носити, я хочу його носити саме. Е, і потім вийде основа з латуні. Е, ну і десь тут потім я побачила, ось тут вони потерли, розумієте, так, чимось. Якщо б тут була лише посріблена поверхня, то там було б вже видно жовтий метал. Ні, це зроблено цілком срібла. Хоч ніякого маркування тут немає.
І от така застібка покажу вам. Вважаю, що браслет цей вінтажний. Може, був зроблений десь там, ну, я не знаю, в шістдесяті роки, а може в сорокові роки, ну, не раніше, як сорокові, і так, до сімдесятих, отак скажу. В Іспанії вважають, що Святий Яков є покровитель Іспанії. Тож, якщо щось трапляється, іспанці звертаються до нього і просять, щоб він їм допоміг. А на фінал відео я залишила сережки або кліпси, так і так можна сказати, які зроблені в Азії. Ну, я вважаю, що це японська, японське виробництво. Коли я прийшла додому, я відкрила інтернет і почала дивитися аналоги. І перше, що мені по фото <laughs> запропонував інтернет, це переклад того, що тут написано. Тут написано щастя і побажання удачі в новому році. Ну, отак трактують саме отакий ієрогліф в інтернеті. Причому це як в китайській, так і в японській традиції. Оцей ієрогліф є. Я вважаю, що це сережки японського виробництва. Ну, я не впевнена на сто відсотків, так я думаю, тому що от такого типу застібку я саме зустрічала в японських прикрасах. До речі, датуються такі прикраси тридцятими, сороковими роками. А також отут є маркування Silver. Отут, я думаю, ви бачите, Silver. На одній і на іншій теж є маркування. Також в інтернеті написано, що саме в Японії така традиція, що напередодні зустрічі Нового року ці ієрогліфи повинні бути всюди. В магазинах, в домі, на посуді, на упаковках товарів, що люди купують, ну і на прикрасах. Чим більше таких ієрогліфів, тим більше впевнені, що саме буде гарним Новий рік, розумієте? От саме напередодні Нового року. І е, оці сережки я сьогодні купила, і вважаю це таким символічною е, знахідкою. І є нагода нагадати вам про намисто, коли, яке я колись купила дуже давно. Е, може, хтось пам'ятає, а я вважаю, що ніхто не пам'ятає, бо це було, я не пам'ятаю, скільки років тому, дуже давно.
Але ви зараз зрозумієте. Бачите, цей ієрогліф отут в центрі зображений. Ну, сережки такі на тлі цього намиста виглядають простенькими, <laughs> тільки з ієрогліфом, тому що у цьому намисті дуже цікава робота. Ну, я кажу, наприклад, про філігрань. Це все ручна філігрань, це не відливка, саме філігрань. Отут зображення якихось тварин, які переплітаються. Ну, я так вважаю, тут не один ієрогліф на всьому намисті, тут різні, але, але в центрі саме цей ієрогліф, який і на сережках. Ну, я так думаю, що тут і ієрогліфи, які повинні теж мати якесь позитивне значення, хоч е, всіх значень я не знаю. На цьому намисті ніякого маркування немає. Ні проб, нічого. Е, ну, і покажу вам застібку, вона от така. Вважаю, що теж вона показує несучасну прикрасу, хоч, може, і не дуже стару. Мені здається, що це десь відноситься до, ну, таких шістдесятих, сімдесятих років, а от сережки більш старі. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам прикраси, які увійшли в відео, і цікавлюсь, а що ж вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.